Доброго дня! Хочу нагадати, що в Києві в наявності є дуже класна машина Skoda Superb. Кінець сімнадцятого року, по віну б'ється вісімнадцятим. Дизель автомат в дуже гарній комплектації. Фронт асіст, парктронік передній, задній, камера заднього огляду, поворотний біксенон з омивачами, сімнадцять гарні диски на майже новій літній гумі кінця двадцять першого року. Машинка повністю сервісована. Останній заїзд на Шкоду на сто сорок трьох тисячах, зараз сто сорок шість. Змінені гальмівні диски, гальмівні колодки, круїз-лімітатор, фронт асіст, великий лаковий монітор, навігація, Air Care, тризонний клімат, дуже збережений салон, автозатемнення дзеркала заднього огляду, є парасолька фірмова Шкода, обігрів дзеркал, автодзеркала, величезний салон, дуже комфортна машина. Є підлокітник, це третя зона клімату, є розетка на двісті двадцять і ю ес бі-шки ззаді, дуже зручно. Машинки немає жодного підфарбування, в ідеальному стані. Камера, погано видно. Є фаркоп складний, шторка, все працює. Величезний багажник. Тут є ліхтарик, який знімається. Підсвітка є ще кришці, тут два ліхтарика. Дуже прикольно, зручно. Тут великі ніші є. Розетка в багажнику на дванадцять вольт. Тут повноцінна запаска з комплектом інструментів. AdBlue ще нема на цій машині, це добре. Є заводський скрібок для льоду.
Все чистеньке, гарненьке. Є отут підсвітка у кожній ручці. Дуже прикольно. Дуже охайна, класна машина. Нагадаю, майже вісімнадцятий рік, сто сорок шість тисяч пробігу, дизель автомат. Київ, контакти залишу під відео.